Вітаю вас, шановні друзі, це Олександр Лащенко і програма «Ваша Свобода». Міжнародні експерти, опитані агенцією Bloomberg, цього року прогнозують економіці України зростання на майже півтора відсотка. Раніше міністр фінансів України Наталія Яресько прогнозувала, що економіка України наздожене за сприятливого розвитку подій швейцарську через чверть століття. У першому кварталі минулого року валовий внутрішній продукт України скоротився на сімнадцять відсотків. Потім падіння загальмувало, хоча за кілька останніх років економіка України втратила майже чверть. За твердженням глави Європейської бізнес-асоціації Кшиштофа Седлецьки, на його думку, цитую, це катастрофа. Ми сидимо в ямі, якщо процес реформ піде такими ж темпами, як зараз, коли Україна взагалі буде виходити з кризи. Зі свого боку, глава Одеської О Д А Міхеїл Саакашвілі констатував у вересні, що Україна за рівнем життя наблизилася до африканської держави Габон. І от сьогодні у прямому ефірі Радіо Свобода ми спробуємо з'ясувати, українська економіка досягла таки свого дна і далі лише підйом, чи, як казав наведена, е, у наведеній раніше цитаті експерт, ми сидимо в ямі. Будемо це робити, обговорювати цю тему з нашим шановним гостем, колишнім міністром економіки України Павлом Шереметою. Вітаю вас, пане Шеремета. Перед тим, як ми докладніше почнемо розмову, зараз наведу інфографіку, яку приготували мої колеги, як же мінявся рівень валового внутрішнього продукту України в останні роки.
У дві тисячі одинадцятому році В В П України зростав на п'ять з половиною відсотків, у дві тисячі дванадцятому – нуль цілих дві десятих відсотка, у дві тисячі тринадцятому цей показник вже дорівнював нулю. У дві тисячі чотирнадцятому, коли відбулася анексія Криму та почалася війна на Сході, В В П України впав майже до семи відсотків. Ще більше падіння прогнозується за підсумками дві тисячі п'ятнадцятого року до дванадцяти відсотків. Водночас у Світовому банку вважають, якщо Україна проводитиме реформи, відбудеться поступове оздоровлення економіки зі зростанням на один відсоток, починаючи з цього року. Основними рушійними силами зростання стануть чистий експорт, капіталовкладення та приватизація.
І от, пане Шеремета, справді українська економіка сягнула таки свого дна, чи як в тому давно відомому анекдоті з бородою, коли досягнули дна, знизу постукали.
Я надіюсь, вона досягнула дна, але це буде, буде видно, тому що насправді багато що залежить від того, що відбувається на, на сході країни.
Тобто, передусім, політичний аспект, військово-політичний, так, має значення.
Ну, відповіді на це питання, але справді, ну, нижче падати вже, якщо забрати цей військовий аспект, то нижче падати вже реально практично нема куди. Ми, по суті, є найбіднішою країною Європи.
А, тобто це, це... З іншої сторони, я б сказав, це, можливо, навіть така позитивна новина в тому, що це аномалія мати в центрі Європи такий низький В В П на душу населення. Тобто там вже за інших нормальних умов падати вже нема куди.
І тут, наприклад, можливо, сусіди, такі як Румунія, одна з найбідніших держав-членів Є С, там, не знаю, Молдова, вони навіть не такі темпи падіння.
Ну, в Румунії, між іншим, та, по-перше, там, по-перше, там зростання, але там, знову ж таки, В В П на душу населення в декілька разів вище, ніж в Україні.
Зростання навіть.
Тобто, якщо в Україні враховувати девальвацію, яка була зроблена в дві тисячі чотирнадцятому-дві тисячі п'ятнадцятому році, то наші показники є, є жахливі просто.
А от, знову ж таки, якщо порівнювати з Росією, адже держава-агресор, там, звісно, криза, вплив західних санкцій, падіння світових цін на нафту, там такі темпи падіння В В П, як в Україні, чи менші?
Ні, там багато менші темпи падіння, і знову ж таки треба вважати, що база в Росії в разів в п'ять-шість вище, ніж в Україні. В В П на душу населення.
Тобто ресурси, які вони мали, а, так.
Ні, ні, я говорю про нинішній стан економіки. В В П, валовий внутрішній продукт на душу населення.
вісімдесят п'ять мільярдів доларів для України, якщо не помиляюсь, чи ні, Яресько повідомляла.
Я рахую по-іншому, я рахую це, грубо кажучи, дві тисячі доларів, навіть нижче вже дві тисячі доларів на душу населення.
Угу.
Ну, це, це виходить на ту суму, про яку говорили, так.
В Україні. А в Росії тоді виходить в кілька разів.
Біля десяти-дванадцяти.
Так. До речі, от я наводив уже коротко цитату міністра економіки, міністра фінансів України Наталії Яресько. Вона на засіданні уряду заявляла, що за, знову ж таки, сприятливого розвитку подій Україна зможе через чверть століття наздогнати швейцарську економіку. От послухаємо дослівно цю цитату пані Яресько.
При такому сценарії чотири відсотки реального росту В В П кожен рік, наш В В П зросте з теперішніх вісімдесят чотири мільярдів доларів С Ш А до шістсот мільярдів доларів С Ш А в дві тисячі сороковому році. А це рівень добробуту такої країни, як Швейцарії.
Як ви вважаєте, можете прокоментувати цю наведену статистику? Це бажане за дійсне видається, чи це реально?
Ні, ну, дивіться, тут просто гра цифр йде. Це, якщо чотири відсотки, ми тільки три відсотки плануємо на вісімнадцятий рік, так?
Угу. Плюс.
шістнадцятий один, сімнадцятий два і вісімнадцятий ми плануємо тільки три відсотки. Ми ще не виходимо на чотири відсотки вже в ці три роки, за тими, за тими прогнозами, які ви тільки що показували. Друге, населення Швейцарії яке?
Ну, менше, ніж Україна, звичайно, набагато.
Ну, менше, ніж Україна, так? І третє, Швейцарія росте. Нехай вона росте один-два відсотки в рік, вона все одно буде рости. Тобто за, за наступних двадцять п'ять років Швейцарія виросте з тих шістсот мільярдів, про які, про які говориться зараз. Тобто ми можемо наздогнати валовий внутрішній продукт, тобто загальну економіку Швейцарії при такому зростанні. Ми ще так не ростемо, Швейцарія набагато менша країна, тобто ще, ще багато роботи у нас.
Ну, тут, наскільки я розумію вашу думку, ви погоджуєтеся з тим же паном Кшиштофом Седлецьким в інтерв'ю «Економічній правді», інтернет-видання. Він заявляв, що навіть зростання економіки на один-два відсотки – це все одно нуль, і це все одно, його думка, це, це катастрофа, так?
Ну, тут, я думаю, що питання семантики, катастрофа це чи ні, тому що все-таки я вважаю, катастрофа – це війна і, і, і повне руйнування, але це, це поганий показник. Тобто для такої країни, після такої кризи, вже ми говоримо в, ну, відносно мирних умовах, ми би мали би зростати п'ять, вісім, десять відсотків, а не один-два відсотки.
І проблема саме у війні, так? Чи якісь чинники інші?
Ні, ні, якраз проблема не в війні, тому що я кажу, що на решті території у нас відносно мирні умови. А, врешті, на решті території у нас просто мирні умови. А, проблема є в тому, що, для, що є е, передумовою зростання? Це інвестиції. І якщо подивитися трошки уважніше на ці цифри, Україна радикально недоінвестовує. Тобто, якщо взяти пропорцію інвестицій, і те, і те, валові, валові інвестиції.
З боку України, а не в Україну, так? І те, і те. Так.
Між іншим, в основному це, це є валові, це внутрішні інвестиції. Зовнішні інвестиції грають роль, але не таку велику, як внутрішні інвестиції. Беремо відносно спокійний мирний тринадцятий рік. В Україні інвестиції до, до В В П складали чотирнадцять відсотків, в Польщі двадцять відсотків, в Малайзії двадцять п'ять відсотків, в Грузії тридцять відсотків, в Китаї сорок шість відсотків.
Угу.
Тобто не дивно, чому Китай ріс вісім-десять відсотків, зараз трошки зменшився до семи, ну не до одного-двох відсотків.
Тобто скорочення зростання в Китаї, а не паді-, а не падіння.
Нема падіння, звичайно. Він зростає сім, сім відсотків.
Там шість з половиною, якщо не помиляюсь.
Ну, цей рік він трошки погано почався для китайської фондової біржі. І там є сповільнення темпів зростання, але, знову ж таки, сповільнення з восьми до семи відсотків. А, ще раз, на основі масованого інвестування. А, український капітал втікав з країни. А, я думаю, що він продовжував втікати в чотирнадцятому-п'ятнадцятому році. А Україна не створила а, сприятливі умови для інвестицій ні для ні внутрішніх, ні зовнішніх. І війна – це лише один з факторів. Інший великий фактор, наприклад, це є заощадження. А, українці мало заощаджують. А, причому, що знову ж таки мені говорять, тому що ми бідні. В тринадцятому році у нас В В П на душу населення був такий самий, як в Китаї. Знову ж таки, вони заощаджують близько сорок-п'ятдесят відсотків В В П, ми заощаджували десять відсотків В В П. А, це мало.
Тобто проїдали, фактично, так?
Ми практично більшу частину проїдали, і причому, що проїдали ми в основному на, я б сказав би, такі, знаєте, такі сленгом гламурно-понтові речі, дорогі автомобілі,
Наприклад. Угу.
нерухомість, які, ну, вони, вони не створюють нового продукту.
В банк нанесли гроші, це ви маєте на увазі, так? Зокрема.
В банки якраз, банки несли певні гроші, але знову ж таки через те, що банківська система фундаментально хвора була і зараз, ну, робляться певні хороші спроби по її оздоровленню, але це забере час. Цей канал також не діє для того, щоб заощадження українців перетворювалися в інвестиції.
От, знову ж таки, ще одну цитату докладніше наведу. Це глава Одеської облдержадміністрації Міхеїл Саакашвілі. От він порівнював рівень економіки України з рівнем економіки африканської держави Габон.
В В П Украины сокращ-, сократилось с ста восьмидесяти четырёх миллиардов долларов до ста пятнадцати миллиардов. То есть мы на душу населения очень быстро приблизились к уровню, приблизились Габона. Украина, и при всем уважении к Африке, Габон.
Ну і знову ж таки, кажу, завершувати цю першу частину нашої розмови з вами, пане Шеремета, щодо констатації, що відбувається з цими цифрами В В П, зростання, падіння економіки. Наведу також думку дописувачів у соцмережу Twitter на сторінку Радіо Свобода. Ми також адресували їм це запитання, яке є основним у сьогоднішній програмі «Ваша Свобода». Чи справді українська економіка досягла свого дна і далі буде підйом, чи навпаки сидимо далі, знову ж таки, за словами експерта, в ямі? От один із дописувачів, який підписався як Роман, зазначив: експерти прогнозують економіці України зростання на майже півтора відсотка, і при цьому він каже, це все може бути не з новим податковим кодексом, акцизами тощо. Кінець цитати його. Ви теж так вважаєте, пане Шеремета?
Я вважаю, що податковий кодекс має маргінальне, тобто не основне значення. Мені здається, що основне значення має дерегуляція, демонополізація і очищення економіки від корупції. Чому? Тому що, знову ж таки, ми говоримо, Україна, українські компанії недоінвестовують. Насправді вони інвестують в конкурентну перевагу, яка потрібна на українському ринку. Що потрібно в багатьох галузях на українському ринку для перемоги? Хороші контакти з владою, доступ до бюджету. В це інвестується, тільки воно в статистиці не показується, тому що це переважно йдуть ліві платежі, як ви розумієте.
Тіньова економіка.
Ну і не тільки тіньова економіка, тіньові платежі також, корупція і інші речі, які складають сім-десять відсотків В В П, між іншим. Це десь приблизно того, що нам, те, що нам здається, по офіційній економі, економіці ми не доінвестовуємо.
Оці корупційні оборудки?
А, і проблема є в тому, що а, цю перевагу, яку деякі українські компанії, монополісти, отримують на своєму ринку через близькість до влади, воно не тільки не дає перевагу на зовнішньому ринку, воно взагалі заважає. Тому що, ну, наприклад, візьмемо нашого так званого флагмана авіації, МАУ. Так? Ця компанія в монополії через політичну близькість до, до, до урядових кіл. Ми знаємо, за глобальним рейтингом, це є третя найгірша авіакомпанія в світі.
Угу.
Так? Тобто для того, щоб Україна почала зростати, потрібно забезпечити конкурентні рівні умови для всіх. В цьому боротьба з корупцією є абсолютно критичною.
Ви фактично процитували, якщо я не помиляюсь, незадовго до своєї смерті Каха Бендукідзе, архітектор грузинських реформ.
Він от саме майже дослівно те ж саме писав, що ви. Тобто це ті чинники, які повинні бути втілені в Україні незалежно від агресії російської. Та ж саме дерегуляція і так далі. Як вважаєте, що бракує?
Ну, я думаю, що тут не дивно, тому що ми з ним багато спілкувалися, він був моїм радником.
Ви ж встигли попрацювати трошки в уряді українському. Так. Він дуже критично, до речі, оцінював те, що відбувалося. Та оцінка його пісмайданної, постмайданної України була дуже критична.
І моя була дуже, дуже критична.
Так.
Я саме тому залишив уряд.
Що бракує? А ви в уряді українському попрацювали. Що бракує?
Я пішов з уряду, тому що коли я побачив, що ставку робляться на людей, які працюють, м'яко кажучи, в системі давно, які обросли корупційними схемами направо і наліво, і це не тільки за, за між іншим, дослідженнями вашими, в тому числі, а й міжнародними дослідженнями New York Times і іншими поважними інституціями, і вставка все одно робиться на них.
Так, ви пішли.
І відповідно, що, знову ж таки, вони і далі продовжують ці корупційні схеми, які були раніше, і таким чином гроблять українську конкурентну глобальну перевагу. Було зрозуміло, що треба виходити. По-перше, бомбити ці схеми ззовні, це легше, ніж коли ти є членом команди всередини. Це по-перше. По-друге, готувати нову команду для того, щоб, щоб вона була успішніша в майбутньому.
Цього не відбувається. Скоро буде два роки, як переміг Майдан. Не відбувається, на ваш погляд, в Україні.
Ну, точково відбувається. Я не можу сказати, що взагалі не, взагалі не відбувається, тому що певні хороші точкові речі, вони відбуваються. Тобто зменшення дефіциту бюджету, в тому числі через оздоровлення Нафтогазу, зниження єдиного соціального внеску вже на, на, на шістнадцятий рік, тобто таке зниження податкового тиску на, на компанії, певна дерегуляція, певний поступ, який ми ще почали в, в технічному регулюванні і зближенні стандартів українських і європейських.
Наприклад.
Тобто точково якісь речі відбуваються. На жаль, ми не бачимо фронтальної зміни, яку вимагав Майдан, ну, яку ми вимагаємо і далі.
Ну от, знову ж таки, поміняти так на людей, які дійсно будуть втілювати реформи, я так розумію, одна з ваших, от, так би мовити, пропозицій. Що ще варто можна було б зробити зараз?
Ну, між іншим, люди йдуть третіми в моєму списку, тому що першим це зміна структур. І, знову ж таки, деякі точкові зміни відбуваються. Міністерство економіки зараз там робить певні хороші зміни, але, знову ж таки, дивимося на, навіть на те саме міністерство. Це фактично є симбіоз радянських структур Держкомцін, які ми ліквідували ще в дві тисячі чотирнадцятому році, Держплан, який ще багато в чому існує, Держстандарт, який ми також в результаті законів, прийнятих в дві тисячі чотирнадцятому-дві тисячі п'ятнадцятому році, він буде нарешті відділений від держави. Ці стандарти будуть встановлюватися не державою, а, а галузевими асоціаціями, так як це робиться у всьому світі, і так далі. Тобто ми можемо подивитися міністерство за міністерством, це все ще є залишки радянської системи управління.
Через двадцять п'ять років майже після падіння ес ер ес ер.
Все ще через двадцять п'ять років. Тому, звичайно, що в цій системі, між іншим, процеси залишаються багато в чому паперовими, не електронними.
Досі.
Досі, знову ж таки, точково десь вдається витягнути якісь речі на, ну, в, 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 в онлайн і в, в інтернет-світ. Але хто тоді стає успішним, хто, хто стає ефективним, залишається, я б сказав би, ефективним в системі, яка залишилася в старій структурі і зі старими процесами? Це люди, які здавна там працюють. Не буду говорити старі люди, старі за ментальністю люди. І, власне кажучи, можливо, вже навіть і на завершення, я процитую з відомого світового економіста Олів'єра Бланшара, який був головним економістом Світового банку. Була конференція економістів, він каже, знаєте, що ми скільки наробили економічних моделей, це якраз в тему нашої з вами передачі, економетричних моделей по всьому світу. Ми хотіли подивитися, все ж таки, що відрізняє країни, які зростають швидко, і швидко це означає від п'яти до десяти відсотків, і країни, які не зростають.
І в чому відмінність?
І відмінність полягає в тому, він каже, яка є ментальність правлячої еліти. В країнах, які зростають швидко, ментальність є розвиваючою, спрямованою на розвиток. В країнах, які не зростають, один-два відсотки, я погоджуюсь тут з, з паном Кшиштофом, це, це практично не є зростання. Для України це не є зростання. Там нам треба буде років десять, щоб піднятися до тринадцятого року, дві тисячі тринадцятого року. Е, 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 державна еліта, національна еліта має віджимаючий характер. У нас при владі залишається все ще апарат, структура, процеси і еліта, яка все ще має віджимаючий характер. Я думаю, що це відомо, в тому числі завдяки вашим дослідженням.
І апарат навіть не колишнього режиму Януковича, ще радянський апарат, наскільки я вас розумію. Пане Шеремета, тут дійсно наближається до завершення наша розмова. Все ж таки одне з надбань дійсно практичних, не на словах Майдану, перемоги, Революції Гідності. Шлях до Європи, так, зона вільної торгівлі. Водночас все ж таки з Росією, звісно, зменшуються економічні стосунки з об'єктивних і суб'єктивних причин, хоча, наскільки я розумію, Росія залишається для України найбільшим торговельним партнером. Всі ці речі, зменшення з Росією, збільшення з Є С, вони можуть допомогти наростити В В П України?
Ну, перш за все, Росія перестала бути головним партнером.
Все-таки перестала.
Звичайно, Євро, Євросоюз давно є, якщо брати сукупність.
Так, так, так.
А, тут є велика проблема. Тут є виклик. Не проблема, я хочу це як виклик, тому що цей виклик був подоланий Польщею, цей виклик був подоланий багато в чому Грузією, і ми зобов'язані його подолати також. В чому цей виклик? В тому, що Росію, російський ринок, російського споживача, російські канали дистрибуції, російську рекламу ми знали достатньо добре, мову, культуру, все решта. Ми повинні для того, щоб бути настільки ж успішними в Європі, настільки добре знати німецьку, іспанську, португальську, італійську, французьку.
Англійську.
Ну, я вже навіть не говорю про англійську, не? Тому що англійська це, це гігієна навіть. А, шведську там, і так далі. Знати кожного їхнього В кожній країні споживачів, канали дистриб'юції, реклами, конкурентів. Це складна робота, це тяжка робота, яку не, не, не буде робити уряд, він не може її зробити. Це повинні робити українські виробники, це повинні робити українські підприємці. А це, ще раз, цю роботу можна і потрібно зробити, бо її зробили успішно поляки, її достатньо успішно роблять грузини. Це можна зробити, це, але це тяжка робота, яка справді дасть нам суттєве зростання.
Пане Шеремета, на сам кінець нашої розмови, як ви вважаєте, чи праві ті аналітики, які стверджують, що успішні радикальні реформи у державі, яка тривалий час була в кризі, можливо лише за авторитарного режиму, а-ля Лі Кван Ю, Піночет, якщо вважати його реформатором, Ден Сяопін. Чи це неправильна точка зору?
Ну, знову ж таки, ми бачимо, що в Польщі вона була зроблена за демократичного режиму, але, ну, але це, це був виборний парламент, його постійно, регулярно вибирали.
На Бальцерович Мазовецький маєте на увазі?
Тобто в Лі Кван Ю там були питання, та також були вибори, але він постійно він, він притискав опозицію.
Сінгапур.
Дивіться, повинна бути, повинна бути, автор, повинен бути авторитарний режим, але рішення, рішення, розумієте? Тобто, коли коаліція приймає рішення, ну, як в Україні це була коаліційна угода, хороша, в цілому хороша, її потрібно впроваджувати авторитарно. Тому що вибори закінчились демократично, обрана демократична коаліція, вона домовилася, далі авторитарно треба приймати рішення. В будь-якій компанії точно так само відбувається спочатку широке обговорення, пізніше йде диктатура рішень.
І тоді має бути дія. Маємо просто завершити. Я вам дуже дякую, пане Павло. Нагадаю, що гостем студії Радіо Свобода, колишнім міністром економіки України Павлом Шереметою. Ми говорили сьогодні про те, чи впала українська економіка вже на дно. Провів програму Олександр Лащенко. І дякую вам, друзі, за увагу.
Дякую вам.